Ти прекрасний, але це не просто фраза. Це психологічний факт, який має стати частиною твого самоусвідомлення. Бо якщо ти не віритимеш у свою цінність, світ цього не зробить за тебе. Проблема в тому, що у багатьох з нас з дитинства зашита деформація самооцінки. Ми виростали з почуттям, що любов треба заслужити, а себе соромитись. Це інтроєкти, це чужі фрази і установки. Не хвалися, будь скромним, що люди скажуть, що люди подумають, які ми прийняли як свої. Вони живуть у нас як внутрішній критик, який блокує дію, самопрезентацію і навіть самоповагу. Це формується через синдром самозванця, коли власні досягнення здаються випадковими, а страх бути розкритим заважає проявлятися. Це підживлює соціальну тривожність. Тоді ти не просто мовчиш, ти ховаєшся від соціуму, від відображення у зеркалі, від можливості бути видимим. Але ховатися – це не безпека, це самоусунення. Вихід починається з психоемоційної сепарації, тобто процесу, коли ти відділяєш свою ідентичність від чужих страхів, тиску і очікувань. Це база для здорової маскулінності, коли дія йде не з агресії, а з внутрішньої опори, коли не треба доводити, вигризати, дожимати, бо ти вже достатній, щоб бути собою, бути присутнім, бути голосом, бути силою. Ти не повинен бути ідеальним, щоб бути видимим. Це не про нарцисизм і не про егоїзм. Це про здорову автономію, здатність нести себе у світ без сорому. І коли ти дозволяєш собі бути, з'являється вплив і повага, і любов, яка вже не дефіцитна, а жива.